Ми військовому не можемо знайти тридцять тисяч гривень, а тут отримує людина три мільйони. Я не розумію такої ситуації.
Я чому?
Скажіть, будь ласка, керівник Укрнафти, який, яка перейшла в підпорядкування державного підприємства «Арма» і фонду держмайна, в місяць отримує три мільйони гривень. Це що, нормально? Ну скажіть, будь ласка, це нормально? Що він повинен мати достойну зарплату? Звичайно. Ну але даруйте, три мільйони гривень одна людина, воєнний стан, за що? І те, що парламент проголосував обмеження заробітної плати чиновників десятью мінімальними заробітними платами, точно вистачає на прожиття. Починаючи від народного депутата, міністра, будь-якого чиновника всіх рівнів. А в чому проблема? Бо люди затягнули пояси і люди кажуть, нам головне перемогти. А що чиновники? Чим вони краще від звичайних людей? Три мільйони гривень зарплата керівника Укрнафти в воєнний час – це ненормально. І я з цим ніколи погоджуватись не буду.